Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів і підписників каналу. Доброго вечора.
Будемо, як завжди, говорити про мир. І от нові у нас є повідомлення, наприклад, від спецпредставника Трампа Кіта Келлога, який заявив, що зустріч Зеленського, Путіна та Трампа може відбутися у Женеві після того, як Р Ф передасть своє бачення умов для миру. За його словами, Україна свої умови вже передала. Коли відбудеться ця зустріч і взагалі чи відбудеться вона і що вона принесе? Що скажете, Вікторе? Я впевнена, ви вже дивилися, напевне, це питання.
Тут найголовніше навіть не формату, ми питаємо, коли відбудеться ця зустріч. Ця е, зустріч взагалі може не відбутися, тому що в нас за розкладом випадає ситуація, коли ти свідомо намагаєшся е, відійти від прямої комунікації е, з Зеленським. І, скоріш за все, ми почуємо в наступних е, пропозиціях мирної угоди від Росії те, щоб повернутися до питання виборів, що ми згодні вести перемовини, в нас є свої пропозиції, але перед тим, як їх обмірковувати, їх розглядати, буде підняти, підняти питання, знову ж таки, улюблена тема росіян, легітимність пана президента, і це буде як маніпулятивний важель такий впливу, котрий буде направлений не на те, щоб знайти домовленість, а на те, щоб відійти в бік, продовжити цей процес, розтягнути його якомога довше в часі. І поки що, ну, мені не випадає ні карта миру, ні карта домовленості, ні карта зустрічі, котру свідомо буде е, імператор, зазвичай, котрий випадає на режим Кремля, свідомо буде е- виводити в, в бік, відходити в бік від е, цієї комунікації, цієї зустрічі. Бо взагалі може не бути пожина, як сказати правильно, цього процесу.
Ну, найближчим часом точно не буде.
Ні, ні, ні. Найближчим часом точно не буде.
Добре, а от щодо виборів, от якщо буде поставлено саме так питання, що на це відповість Україна, чи може оголосити дійсно вибори після цього, ну, раптом?
Може бути, але там питання перше – це тиску, е- котрий може йти з боку західних партнерів. І другий момент, вибори то можуть бути, але м- мені не випадає, що це щось змінить.
В плані війни, в плані миру?
В плані війни, в плані миру, в плані тих політичних сил, котрі будуть залишатися при владі.
І що ми тоді будемо робити?
Е, ну,
Воно, ви розумієте, за, за розкладом, тобто все буде впиратися в Зеленського, зроблять вибори, буде все на Зеленський, і що вони будуть робити?
ну, типу, вони тоді не зможуть вже сказати, що нелегітимні.
Зможуть, зможуть придумати щось інше, скажуть, сфальсифіковано.
Як це таке? А, а, ну, в принципі, так, фантазію можна підключити різну.
Там, ну, ви, ви розумієте, тобто, якщо буде зроблені, скажуть, а бланки якого кольору були, чого е, не рожеві, а чого не синьою ручкою, а чорною і тому подібне. Тобто там е, ми намагаємося знайти якусь е, комунікативну, кон, якийсь консенсус в цьому, в цих розкладах, а там буде все робитися таким чином, щоб розхитати ситуацію. Немає бажання миру. Найбільше, найбільше острах – це якраз вийти в домовленість, тому що ти втратиш контроль і ти втратиш е- важелі впливу. З нашого боку буде робитися максимум для того, щоб піти на зустріч, для того, щоб піти на якісь поступки, на, на якісь компроміси. З боку Росії, ну, не випадає, випадає ілюзія, випадає маніпулятивні такі обхідні шляхи.
До речі, продовжуючи тему виборів, я от е, згадала про те, що Петро Порошенко казав е, кілька місяців тому, що вибори можливі е, двадцять шостого, здається, жовтня, він, він таку дату ще тоді називав. Е, чи може бути це так?
двадцять шостого що?
Е, двадцять шостого жовтня. Здається, так, двадцять шостого жовтня він казав.
Помірність. Може не піти за планом, ця дата вона може відрізнятися, тому не факт.
Але вірогідність є, тобто тут карти не кажуть ні. Я так зрозуміла.
По, помірність, дуже велика кількість нюансів, і воно може зміна плану. План може бути змінена, як це правильно сказати, зміна плану. Той план, котрий ти будуєш, він не буде реалізовуватися і буде переноситися.
Угу. Зрозуміло. Ну, давайте тоді цю тему відпустимо до іншої. От Росія окупувала чотири населені пункти на Сумщині, повідомляє місцева ОВА. Вікторе, як далі там розвиватимуться події в Сумській області, я маю на увазі, чи будуть ще окупації?
Мгм.
Не буде більше нічого окупувати.
Ну, випадає, дивіться, стосовно, зараз буде розганятися інформація, що Сумщина, Сумщина, вона знаходиться під загрозою, але вона випадає як тяжка ноша, непідйомна ноша для ворога. І в карта тріумфу на ворога випадає в перевернутому стані. А, тут випадають моменти вежі. Вежа, вона каже нам про потенційні ризики в форматі руйнівних процесів. А, але більше загроза йде в форматі саме, знаєте, як руйнації, як спроб бомбити, але не отримання бажаного стосовно саме міста Суми. Суми повинні вистояти. Загрози є, і ворог буде намагатися тиснути на прикордонні ділянки, на ділянки, котрі мають безпосередню невелику відстань від лінії зіткнення. Але при цьому в нас є можливість, по-перше, втримати ситуацію під контролем. По-друге, карта о, підвішеного, повішеного – це ситуація, котра може затягнутися на досить довготривалий проміжок часу.
А от щодо цих чотирьох населених пунктів, що Росія окупувала, вони будуть звільнені найближчим часом?
Будуть. Найближчим часом можуть бути не звільнені, і мені випадає більше все ж таки літній період.
А щодо, щодо буферної зони, про яку казала Росія, це може бути як буферна зона, от ці чотири населені пункти? Чи це будуть, ну, повернеться життя, як було до?
Давайте подивимося. Час. Дуже великий час, і тут великі ризики в тому, що ворог буде намагатися зробити просто з вижжену землю таку. Тобто не просто принести руйнівні процеси, але й дійсно є плани зробити буферну зону. Не вийде цього зробити, ти не отримаєш бажаного, але ті руйнівні процеси, котрі ти принесеш, вони будуть мати мати наслідки. Тобто хотілося б побачити більш позитивну комбінацію, але в цілому, бачите, в нас карта вежі, в нас випадає десятка мечів, тобто там воно виглядає більше так, що так ні діставайся ти нікому. А, на жаль, подібне, подібні розклади, коли ми, наприклад, переглядали Вовчанськ, е, дуже схожі розклади на, на зараз випадають на Сумщину, на ту частину Сумщини, котра зараз знаходиться в тимчасовій окупації.
Зрозуміло. І от далі таке от повідомлення від Вашингтон Пост про те, що Р Ф розпочне масштабний наступ, оскільки Путін впевнений у своїй перемозі. Основний напрямок наступу Донецька область, ну там ще е, менш масштабні атаки очікуються в Сумській області, Харківській. І оскільки немає достатньої кількості людей, Зе Ес У не можуть наступати, тому будуть тримати оборону. Путін впевнений у своїй здатності виграти війну військовим шляхом. От давайте, Вікторе, оце розберемо, бо тут кілька таких тез написано. Чи розпочне масштабний наступ Р Ф на, на Донець, щоб захопити всю Донецьку область?
Так, він вже йде, той масштабний наступ, щоб захопити Донецьку область, але випадає все одно, ви кажете, недостатня кількість в Збройних силах. Там також є певне обмеження ресурсу з боку Росії, і воно випадає по карті даріння. І якщо б це було легко зробити, це було б вирішено за декілька днів. А тут випадає так, що це буде ситуація, котра буде розтягнута більш на довготривалу дистанцію без пожинання плодів. Навіть якщо ти, в тебе буде достатня кількість озброєння, в тебе буде достатня кількість особового складу, ти не можеш отримати бажане. І найбільший тиск зараз, котрий буде спостерігатися за розкладами, це і Донецький напрямок, і Сумський напрямок. Все інше, це, причому там повинні бути такі помилки, коли ти не вирішив, не вирішив один напрямок, ти починаєш рухатися зовсім в іншому, що в свою чергу призводить до того, що ти не пожинаєш бажаних плодів та результатів. Ні, тобто в мене немає такого, що вони досягають поставленої мети.
А от щодо нашої сторони, те, що Вашингтон Пост також пише, що оскільки немає достатньої кількості людей, Зе Ес У не можуть наступати, тому будуть тримати оборону. От ем, з цим питанням, чи буде посилена мобілізація, чи от, ем, чи правда це, що от не, нема достатньої кількості людей? От що тут ви бачите?
Це процес, котрий буде далі рухатися в тому ж вигляді, як рухає, як е, є зараз. Більше все ж таки буде зроблений вплив е, на допомогу від західних партнерів. Я думаю, що тут ми повертаємося до е, тих конструкцій, в котрих ми згадуємо про далекобійні, е, далекобійну зброю, про дозволи бити цією далекобійною зброєю. Е, за рахунок е, саме необмеженого вибору, за рахунок того, що є в нас двійка кубків, є певна підтримка, ми, в нас є шанс вийти з ситуації з тим об'ємом ресурсу, котрий є на тут та зараз. А стосовно о, посилення мобілізації, більше, більше воно випадає в контексті проблеми з ресурсністю, тобто ті ресурси, котрі необхідні для того, щоб е, змінити перебіг подій на нашу технічних засобів, можливо, озброєння, можливо, ракет, можливо, ну, дозволів і тому подібне.
Техніка, тобто.
Тому що зараз там пішла новина, що начебто нам да, надали дозволи, але є інша ситуація. Були ракети, не було дозволів. Нема ракет, є дозволи. І е, ти повністю не можеш повною мірою використати ті важелі впливу, котрі в тебе є на даний момент. Але потенційно ми в цьому напрямку будемо рухатися для вирішення ситуації. І тут полягає все не тільки в зміні підходу до мобілізації, а все ж таки в зміні і перебудові комунікації між партнерами.
Зрозуміло. І от останнє питання на сьогодні про те, що сказав міністр освіти та науки Лісовий, що в Україні можуть пом'якшити обмеження на виїзд за кордон для чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Вікторе, як це ви бачите? Чи дійсно таке буде?
Я переглядав.
Рік, якби розглядаємо, звісно ж, не все життя.
Я переглядав, але, на жаль, я не думаю, що зміниться ситуація в цьому році на це питання, тому що воно випадає по... Подивимося зараз, я вам розкажу. Переглядав це питання, воно випадає в контексті того, що ті дії, котрі будуть спрямовані, вони будуть носити більше, не знаю, популістичний якийсь характер, вони е, будуть озвучені, але механізм, котрий ти пропонуєш, він буде давати певні, я не знаю, шпарини для обхідних шляхів, створення певних прецедентів, в котрих ти можеш втратити, е, втратити вплив.
І я думаю, що цю розмову її підіймуть, але ну от вдруге я переглядаю. Перший раз у нас було перевернута карта пожинання плодів, зараз у нас друга. Багато розмов, багато дій, е, гарні промови і дії, але карта пожинання плодів в нас випадає в перевернутому стані. Друга двійка, е, дев'ятка кубків – це процес, котрий повинен визріти, і для вирішення котрого необхідно більше часу, о, набагато більше часу. Розмови, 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 балачки, круглі столи, о, якісь зустрічі. О, я думаю, що декілька дисертацій на цьому ще хтось напише і отримує почетне звання, але без реальних е, зрушень і най, найближчим часом я не думаю, що ці трансформаційні процеси вони відбудуться.
Вікторе, щиро вам дякую. Також вдячна глядачам, що нас дивилися. Всі контакти Віктора є в описі під цим відео. Будь ласка, пишіть цікаві нам питаннячка, ми будемо з Віктором їх обговорювати. Всім всього найкращого, доброго, пока.